Не залишайтеся сам на сам зі своєю проблемою, зі своєю біллю, зі своїми хворобами. Ворог буде завжди нам говорити про те, що нікому не кажи, тебе ніхто не зрозуміє, ти нікому не потрібний, тобі не допоможуть. А як ти об'ясниш свій стан? Як ти роз'ясниш людині, що ти всередині себе переживаєш і як воно болить тобі? Друзі, не залишайтеся сам на сам зі своїми проблемами, зі своєю біллю. Довіртеся. Ідіть на консультування, ідіть до душоопікуна, ідіть до психолога, до психотерапевта. Не зволікайте і не запускайте цей внутрішній стан всередині себе. Він буде наростати, як сніжний ком, який котиться з гори. Дозвольте світло пролитися і просвітити все, що є всередині вас, ваші болі, ваші рани, вашу тривогу, вашу депресію. Богу не все одно, через що ви проходите. Богу не все одно, що ви переживаєте. Можливо, ви боїтеся, що вас знову знецінять. Я розумію, не один раз проходила через це. Тому сама ніколи не дозволяю знецінювати біль інших людей, знецінювати іншу людину, знецінювати шлях цієї людини. Якщо тобі потрібна допомога, напиши мені.